Фестиваль документального кіно «Лампаком» вперше відбудеться в Кропивницькому. Покази будуть проходити просто неба на Театральній площі. Для фестивалю відібрали 12 фільмів сучасної польської та української документалістики різних жанрів. Кінострічки польського виробництва, за словами організаторів, стануть українськими прем'єрами. Триватиме фестиваль 3 дні. Початок показів 11 серпня о 21:00. Окрім того, заплановані лекції та творчі зустрічі з режисерами.
Лекции и встречи эти будут проходить 12 и 13 числа. Они будут перед основным фестивальным показом, начинаются в 6 вечера и не требуют никаких особых приглашений, пропусков или записи. То есть это тоже вход такой же свободный, как и на сам фестиваль.
Немає відкрито такої гострої політичної теми, але зрозуміло, що тему Сходу не можна було оминути. І, власне, фільм Віталія Манського про це, про родину, про те, як родина стала заручником ситуації і перестала спілкуватися. Це його родина. Тобто це особистий погляд на ситуацію в Україні. Так само, як і ці короткі фільми, це особисті погляди на історії конкретних людей. І, власне, головна тема фестивалю – це історія людей. Це 12 історій цікавих особистостей.